Як виглядає НМТ зсередини? Які люди проводять тестування? Чи ведеться контроль списування і чи досконала взагалі система? Про це та інше я вирішив дізнатися безпосередньо, зареєструвавшись на основну сесію та захопивши із собою камеру. Тому додивляйтеся це відео до кінця, адже, як виявилося, не все так круто, як могло здатися на перший погляд.
Ніяких поліцейських не було, і перевірки тим паче. Вот. А як я гуглив, у мене там було одне спірне питання з укрмови, і я, коротше,
З вами Юра та znoua. Поїхали! Ну що, НМТ починається. І так, першими, хто зустрів мене у пункті тестування, були дві привітні жіночки, які, перевіривши в мене паспорт та запрошення, сказали підійматися на другий поверх в першу аудиторію. Всього аудиторій було три, і знайти їх було доволі легко. Добрий день. У мене аудиторія номер 1.
Угу. Ви один залишились.
Дякую.
Номер 3 робоче місце. Особисті речі залишаєте.
А яке в мене робоче місце?
Номер 3.
Номер 3. На момент, коли я прийшов, у кабінеті вже сиділо 8 учасників, і я був останнім. Особисті речі, як сказала екзаменаторка, я залишив на столі, взявши з собою лише воду без етикетки, оскільки ручки я забув. Користуючись моментом, поки екзаменаторка вийшла, я одразу оглянув робоче місце, де вже стояв вімкнений ноут із правилами тестування, чернетка у вигляді листка А4 та карточка із моїми даними. Щодо самого кабінету, то він був просторий та світлий, а комп'ютери, як і гадалося, стояли по периметру класу. Важливо, що перед початком тесту у нас було ще хвилин 15, аби просто повтикати в екран. І з одного боку це неабияк нагнітало, адже тиша, яка була протягом цього часу, лякала навіть мене. Але з іншого це чудова можливість адаптуватися до середовища та перевірити один важливий нюанс. Та, народ, поки окрім мене нікого у вбиральні немає, ховаю шпору, як показував Єгор із попереднього відео. Він, звичайно, попереджав, що про такі штуки екзаменатори шарять, але ми краще перевіримо на ділі. Отут ховаю шпору. Ну і народ, дивіться, я роблю це не для того, аби показати вам, як можна списати. Я роблю це для того, аби от переконатися, чи контролюється це екзаменаторами, адже щорічно людей, які от хочуть списати море, так само, як і тих, які готуються сумлінно протягом року, щоб відповідно вступити на державне. Тому моя вам порада з власного досвіду – готуватися вже з вересня, тим паче, що курси з підготовки на наступний рік вже в znoua стартували. Тому посилання під цим відео, а зараз пропоную повертатися в аудиторію і просто відчуйте цю атмосферу.
Всім добрий день, шановні учасники. Сьогодні в аудиторії з вами працює старший інструктор.
Пані представляється.
Ви увійшли на персональну сторінку. Перевірте, будь ласка, чи ваше прізвище, ім'я по батькові на в'їзд зазначено.
Будьте уважні, після натискання на кнопку "Так, завершити роботу" буде зараховано тільки збережені відповіді, повернутися до завдань буде неможливо.
Бажаємо успіху.
Прослухавши правила, нам сказали обновити сторінку та розпочати тест. Перше, що впало мені у вічі, це те, що інтерфейс програми доволі зручний та простий. Можна було без проблем перемикатися між предметами, змінювати відповіді та користуватися довідниковими матеріалами, тому що що, а тим, хто це розробляв, однозначно респект. Ба більше, якщо виникали якісь проблеми, наприклад, як поставити кому, учасник звертався по допомогу до екзаменатора і останній цю проблему розв'язував. Але якщо з організаційними моментами все окей, то із заходами безпеки я помітив великий провтик. Попри те, що посеред тесту я умудрявся діставати камеру та знімати все від першого обличчя, екрани сусідніх учасників теж було видно неозброєним оком. Можливо, МОН робить ставку на доброчесність та свідомість абітурієнтів, але, як показує практика, це не завжди грає на руку прозорості вступної кампанії. Далі, десь на середині тесту, я згадав про свою шпаргалку, тому попросився вийти до вбиральні. Окрім того, що ніхто мене туди не проводив, шпаргалку, яку я залишив, теж ніхто не забрав.
Є, рідненька.
Відповідно, часу на прочитання її змісту в мене було достатньо.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Знаєте чого? Тому що ми це все робимо тільки заради вас. У мене так руки тремтять, коли я намагаюся зняти якісь типу завдання або щось таке. Але зараз я зроблю <laughs> найекстремальніше, коротше, що тільки може бути. Дивіться далі.
Моніторивши всю ситуацію із НМТ протягом 3 місяців, я чомусь був упевнений, що можливості загуглити на самому тестуванні взагалі не буде. Але, як показала практика, відкрити додаткову вкладку так, щоб екзаменатор не помітив, виявилося не так вже й складно. І що цікаво, дізнався я це ще перед початком тестування від одного із учасників.
Ну, виходить, як це все працює. Цей тест — це просто вкладка в Гуглі. І я робив, типу, виділяв шматок тексту, права кнопка миші, пошук в Google. Я виділив, типу, слово, побачив, що воно там неправильно пишеться, і ну, вибрав так правильну відповідь. От. Ну, чисто в теорії так можна всі питання, всі 60 питань прогуглити, але я про цим подивився, що вона втикала в ноут. Я просто сидів прям, ну, типу, от її взор з шести комп'ютерів в кабінеті найкраще падав на мій. А там взагалі чувачок сидів так збоку, що вона навіть не бачила його екран. І, типу, якщо вона б там різко підходила, він би міг би позакривати ті всі вкладки, якби він гуглив.
Тому це теж одна із лазівок, якою, на жаль, може скористатися будь-хто.
Курішко.
Ну а також, народ, нагадаю, що все це було знято заради двох цілей. Перша – це зменшити кількість лайків на цьому коментарі, оскільки ворога потрібно знати в лице. Друга – виявити прогалини у системі та пришвидшити їхнє вдосконалення, адже за державні кошти мають навчатися ті, хто справді на це заслуговує.
Ну що, друзі, на цьому пропоную завершувати, виходити з пункту тестування і підбивати підсумки.
Хвилина, рівно одна хвилина, як почалася повітряна тривога. Якщо ви чуєте, от сирена грає. Словом, друзі, що я вам можу сказати? Мені насправді сподобався тест, мені сподобалось, як все організовано. Взагалі немає чого боятися. Я, блін, взагалі вважаю, що це Міносвіти має знімати отакі от відео, щоб абітурієнти це бачили і, відповідно, не стресували перед самим тестуванням, тому що, мені здається, найперше, чому цей тест можна завалити, це не незнання, це от саме переживання, хвилювання, стрес. Ось. На цьому, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Юра, znoua. Любимо вас, цінуємо і до перемоги.